Відому українську блогерку Софію Стужук запідозрили в ухиленні від сплати податків, і вона вже відреагувала на звинувачення. Почнемо з того, що відповідна інформація про ухилення від сплати податків з'явилася на сайті Бюро економічної безпеки України, а також Київської міської прокуратури. Зокрема, там написали, що детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Києві повідомили про підозру відомій блогерці в ухиленні від сплати одинадцяти мільйонів гривень податків. Що мова про тридцятирічну інстаграм-блогерку і що вона зареєстрована як ФОП у період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки отримала дохід на загальну суму понад п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Такі кошти вона, за даними бюро та прокуратури, отримувала на свої банківські рахунки за рекламу товарів у соцмережах. Але до податкових декларацій про стан і доходи фізичної особи ці прибутки вона не вносила. І що таким чином ухилялася і за ці п'ять років не сплатила одинадцять мільйонів гривень податків. Тож наразі триває досудове розслідування. Також у Київській міській прокуратурі зазначили, що з початку повномасштабного вторгнення блогерка мешкає за кордоном, тому повідомлення про підозру їй оголошено заочно. Крім того, вона, мовляв, у перші дні війни мовчала про своє ставлення до російської агресії, а потім робила неоднозначні заяви. Наприклад, у жовтні дві тисячі двадцять другого року писала про те, що українці самі винні у ракетних атаках по Україні, бо раділи ударам по Р Ф та Кримському мосту. А також вона, за інформацією прокуратури, рекламувала російських блогерів. Називати ім'я цієї блогерки не стали, але при цьому у Бюро економічної безпеки України опублікували скріншот з інстаграм-сторінки підозрюваної блогерки. Її фото та ім'я розмилили, але в ЗМІ співставили сторінки сайту бюро і акаунт Софії Стужук і тепер вважають, що мова саме про цю блогерку. Після того, як про це активно почали писати у мережі і казати, що мова йде про блогерку Софію Стужук, вона відповіла. У своєму телеграм-каналі вона записала відео з офіційною відповіддю на всю ту інформацію, яка поширюється. Тож блогерка зазначила, що вона дізналася про те, що її підозрюють в ухиленні від сплати податків через ЗМІ, і ніякого офіційного повідомлення про підозру вона не отримувала. Що у період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки вона здійснювала діяльність як ФОП третьої групи, платила усі податки і жодних претензій і питань до неї не було. Софія Стужук зазначила, що на початку дві тисячі двадцять третього року її ФОП був офіційно закритий, а це неможливо без подання всіх звітів і погашення всіх зобов'язань.